Радо вітаю всіх на моєму каналі. Візьміть користь, щедро насипайте вподобайками і коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Друзі, я висаджую кермек, статицю або лимоніум. Тож доєднуйтесь до цього процесу, покажу вам деякі нюанси вирощування розсади і будете озброєні на слідуючий рік з розсадою кермеку. Тож, до роботи. Ось я вже трошечки почала висаджувати вчора і сьогодні продовжу. Розсада дуже гарненька, деяка є невелика. Друзі, ось так виглядає розсада. Зразу хочу сказати, що лунки, які я готувала, то я додавала отакий компостер, пишуть, гранулки такі піддобрювати з курячого посліду. Так. І додавала, у нас тут є ведмедка, рембек, просипала в луночки і вчора позагрібала, сьогодні вже воно в мене приготоване, то тільки покажу вам, що я робила. А тепер хочу вам показати, щоб ви побачили, чого дуже зручні оці із ківі коробочки. Дивіться, ось корінь, ось закінчується, ось я тут його сіяла цього року, присипала ґрунтом трошечки. На грандіс додавала розсаду. І я ще показувала вам, я його підкормлювала і кальцієм. Зараз я його трошечки промну і покажу, як воно виглядає. Ось дивіться, бачите? За рахунок того, що я його сажу трошки нижче, то оці борти, вони тримають оце листя. Розумієте? І вони ж тут вже в мене загартовуються добрий період часу. І вони, ось дивіться, ось я беру оцей саджанець, ось так акуратно.
І зараз його, ось він отак виламується, бачите? І отакою подушечкою буду висаджувати. Ось оцей стержневий корінь. Жовтеньке листячко подламую. Ось, бачите, який він стержневий корінь. І оце мичковате коріннячко, то, що понаростало. Дивіться, ось така розсада виходить. Маленька розсада завжди слабка. Тож я стараюся його, ну трошки, мабуть, цей раз передержала, бо поки підготувала ділянку. А взагалі я кожного року висаджую таку розсаду. Маленька є, звичайно, але вона в неї менший відсоток приживання. Отут я приготувала лунку вчора і оце не розвалюється. Оце вже воно дуже отак компактно тримається. І отак акуратно притримую листя і загортаю. Загортаю і тут акуратно отак притискую. Ну і слідуючий етап – це полить. Поливати черпачком акуратно, щоб не розмивався ґрунт. Покажу ще один. Ось дивіться, воно не розпадається майже.
Ще що хотіла сказати. Зараз я його полью. І дивіться, я висаджую його в шаховому порядку. Рядочки отакі креслю. Ось такі рядочки маркером креслю. А тоді накопую вилами оці луночки в шаховому порядку, щоб один одному не мішали вони. Бо вони розкладуть отак листя, як оце вони вже є, які більші. До речі, ось я вчора саджала маленькі. Бачите? І вони більше всього, що вони... Ну, цей, може, ще виживе, а оце слабкі. Можуть і не вижити. Коли приймуться, тоді ці луночки загребу, і вони вже почнуть рости, закриють листям повністю свою кореневу систему і будуть викидати вже свої квітконоси. До цього часу треба слідкувати, щоб полив у них був. Бо якщо дощів мало або відсутні, то їм потрібна вода. Акуратно полить черпачок приблизно на одну квіточку. Бо в них дуже така чутлива оця коренева шийка. Того в мене оці меншенькі, вони якось я їх не дуже <laughs> полюбляю саджати. Тому що ці більше як посадив, вони вже зразу видно, верхушки стоять і вони швидко приживаються. Ну, це у мене так. Ще в мене ось разом із цим, то ще два кольори є висаджувати. Синій, це голубий я вам показувала. Вчора висадила жовтий і суміш кольорів. І тут рожевий і синій залишився. Друзі, будьте собі здорові, рясних урожаїв, гарного настрою, мирного життя нам всім.
Підписуйтесь на мій канал, пишіть свої реакції, буду вдячна. І слава Україні, перемогу Україні! До наступних зустрічей у моїх відео. Вас чекаю на перегляд. Всім добра!